Всім доброго дня! Сьогодні хочу розпочати вивчення книги «Сім звичок надзвичайно ефективних людей. Потужні інструменти розвитку особистості». Значить, написав її Стівен Кові. У мене <clears throat> наразі п'яте видання. Тож почнемо. З часу, з часу першої публікації «Сім звичок надзвичайно ефективних людей» світ кардинально змінився. Нинішнє життя складніше, у ньому більше стресу, воно висуває нам більше вимог. Ми здійснили перехід від індустріальної доби до доби інформації, розумової праці, з усіма його важливими наслідками. В житті перед нами постають завдання і проблеми, про які ще один-два десятки років тому наші рідні і організації, де ми працюємо, навіть подумати не могли. І ці завдання не лише іншого масштабу, вони цілковито відмінні за своєю сутністю. У зв'язку з такими радикальними змінами в суспільстві і помітними зсувами в бік цифрової глобалізації ринку постає дуже важливе запитання, яке я ставлю собі досить часто. Чи актуальні сім звичок надзвичайно ефективних людей і сьогодні? І чи не втратять вони свою актуальність через десять, двадцять, п'ятдесят, сто років? Моя відповідь така, що глобальнішими є змінами і що важчими є наші завдання, то актуальніше ставатимуть звички. Причина в тому, що наші проблеми і клопоти універсальні і мають тенденцію накопичуватися, і розв'язання проблем базується і завжди базуватиметься на універсальних, вічних, самоочевидних принципах, загальних для кожного е, стабільного і розвиненого суспільства, яке знала історія. Не я їх вигадав, тож і заслуги цієї собі не приписуватиму. Просто зазначив їх і впорядкував у загальну послідовну систему. Одне з найбільш разючих відкриттів, яке я зробив у житті, звучить так. Якщо ви хочете досягти найбільших вершин і здолати найбільші перепони, визначте і застосуйте принцип, природний закон, який керує результатами, що їх ви намагаєтесь досягти. Те, як ми цей принцип застосуємо, звісно, залежатиме від нашої особистої сили, таланту, творчих здібностей. Проте, проте, врешті-решт, успіх у будь-якому починанні завжди приходить завдяки гармонійному застосуванню принципів, до яких цей успіх прив'язано. Багато людей не думають про це, принаймні на свідомому рівні. Насправді ж, дедалі більше переконуємося в тому, що рішення, засновані на принципах, разюче відрізняються від поширених у практиці і мисленні в нашій популярній культурі. Проілюструю цей контраст, контраст між кількома найзагальнішими людськими проблемами, з якими ми стикаємося. Так, проблема перша. Страх і невпевненість. Дуже багатьох людей нині мучить почуття страху, вони бояться за майбутнє, почуваються незахищеними на роботі, бояться втратити роботу і здатність забезпечувати родину. Ця вразливість часто густо є причиною небажання ризикувати в житті і покладатися на інших на роботі та вдома.
Загальна відповідь нашої культури на цю проблему – потрібно здобувати дедалі більшу незалежність. Моїми пріоритетами будуть я і моє. Я працюватиму добре, виконувати свою роботу і по-справжньому насолоджуватись, буду насолоджуватися життям поза нею. Незалежність – це важлива, навіть життєво необхідна цінність і досягнення. Проблема лише в тім, що ми живемо у взаємозалежній реальності, і наші найважливіші наші досягнення вимагають навичок взаємозалежності, якими ми ще й не володіємо. Друга проблема. Хочу зараз. Люди хочуть мати речі, мати все й одразу. Я хочу грошей, я хочу красивий будинок, гарну машину, найкращі розваги. Я хочу все, бо я на це заслуговую. І хоча нинішнє суспільство кредитних карток уможливує взяти і заплатити потім, економічна реальність, зрештою, виступає в свої, вступає в свої права і нагадує нам, часом болючими стусанами, про те, що наші покупки не мусять коштувати більше, ніж ми здатні заробити. Вдавання, що це не так, призведе до катастрофічних наслідків. Вимоги прибутковості безжальні й невблаганні. Навіть важкої праці недостатньо. З нинішньою карколомною швидкістю змін у технологіях та конкуренції, яку підсилює глобалізація ринку і технологій, ми маємо бути не просто освічені, ми повинні постійно вчитися і оновлювати свій багаж знань. Ми повинні розвивати свій інтелект і постійно підживлювати свою компетентність, щоб наші знання не застаріли. Шефи на роботі вимагають результатів, і в них є для цього вагомі підстави. Конкуренція шалена, на кону виживання. Сьогоднішня реальність – це потреба виробляти, яку є вимога, яка є вимогою капіталу, але справжня мантра успіху – стабільний розвиток і зростання. Нехай ви й дотягуєте до своїх квартальних показників, але насправді важливе питання в тому, чи робите ви необхідні інвестиції, які підтримують і підсилять цей успіх через п'ять, десять, п'ятнадцять років. Наша культура і Уолл-стріт голосно вимагають результатів сьогодні. Проте неминуче настає мить, коли потрібно зрівноважити потребну, потребу задовольняти вимогам сьогодення і потребу інвестувати в можливості, успіх яких у прийдешньому. Те саме стосується вашого здоров'я, шлюбу, взаємовідносин у родині, задоволення суспільних потреб. Ну, такий початок вивчення цієї книги. От це автор. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Тримайтесь.